З цієї сторони рамочка завжди меду майже нема.
З одної сторони не вигідно, а з другої сторони
Там знизу прополісують. Вже перша рамочка з цієї сторони, там вже має трохи меду.
наша зона така, що меду немає.
Перга там може бути.
Продати пакети і ще плюс,
Понятно.
А так тут.
Вентиляції, все. Ліжко таке хороше.
Обов'язково робити вентиляцію.
пакети і ще
Безматочні.
Обов'язково вентиляцію, бо теплі заноси дуже ройові ніби.
а без меду сім'ї вони всі 10 разів продавати.
Але є куди.
Правильно?
Тут зимою тепло, а літом холодно.
Ну,
Якщо лишити їх на мед, може відб'є такі гроші.
Лежаночка.
не знаю, куди той мед.
Але дивіться, вам дали кулак, всі гроші докупи. Ви маєте
А ми у нас немає продажі меду.
Гарно, гарно тут.
Ми не продамо 2 тонни 3 меду.
Но тут же оно, когда работать с ними.
Ой, я вибачаюся.
Я тут ночую, відкривається вікно, відкриваються двері.
Пакети.
Бажано зробити відкидне вікно переднє. Бо вікно, в принципі, воно все дуже все видно. Але бджоли попадають сюди на передню стінку і потім звідти треба з тої сторони закривати, не відлітають.
Да, і не можу.
Да, то я же говорю, если когда с ними работать, то тут пчелы, наверное, немерено.
Ні, нема багато. Є, але не багато.
Да як нема?
Апідомік.
Бачите, павільйон.
Хазяїна бджоловода Юри.
Це не другий рік у нього, а він
Ну, а ти всі запустили ще так, як ще не ходити?
Ще ні, таки ще сидить, Віталік. Я ж перевіз пасіку повністю і там таки. Красота.
У нас є таке одно ошибочне мнення. Знаєте? Я довго думав над цим.
Творча людина, молодець.
Ні-ні. Знаєте над чим?
Файно підписав, хорош.
Вот. Це починаючий пчеловод наш, він займає перше місце у нас. У нього самі лучші пчоли, і це не я признав.
Хто, Ваня Філіпчук? Хто?
Ні, що це є?
Юра, і сам більше меду дають.
Бо він починає.
Бо він починає ще.
А ви лениві.
Ну він підходить з научної сторони, каже зразу. Вот.
Він дихає по науці.
І він по науці. Ну, з одної сторони кажуть, є таке мнення, чим більше бджолів, тим менше меду. Так? От, наші три інститути доказали, що якщо на одному участку, я спеціально на це питання звернув увагу, чому? Тому що якщо на одному участку буде 300 сімей, вони більше дадуть меду, чим буде менше сімей. Що ж так, що чим більше бджолів, тим більше меду вони приносять. У них більше конкуренції, вони стараються більше кожен собі принести.
Ваня, навпаки. Око покладь, дивись.
І тому тут можна ставити 500-600 тисяч сімей, буде все одно меду всім буде.
Прильотка.
Ось це все.
Підставки металеві дуже класно не лізуть миші ніяким чином.
На весну є така байда, що дерева обробляють, від, щоб не лізла всяка ці зарази.
Мурав'ї.
Мурав'ї, оце від них, бачите? То, що треба поновити, бо налипають мухи і знову це. І знову треба поновити.
А це що таке, як називається?
Проти мурав'їв вони. Коротше.
Ні, то клей такий є садовий.
Ага.
Садовим клеєм ножку обробляти.
Так.
Ну, якщо, скажімо, якщо взяти кількість вуликів до 20, то це ще реально.
Туди.
А якщо вже більше, то це
Да.
Та все нормально, якщо нарощувати будеш поступово, значить ти ж зразу не
кожен.
Я их
А ну да.
поставиш 20 вуликів.
сделал каркас.
Так як він. Він поклав 2, потім 3, потім 5, на слідуючий рік покладе 25.
Некогда их переставить.
Ну, але він буде все робити по цій технології. Бо як почнеш, так і далі будеш їхати.
100%.
А як почнеш тако, що не буде зверху бантик, то так і буде.
Добре. Юрко, дякуємо за екскурсію.
Там не регулюється.
Дякуємо за екскурсію, ми поїхали.
То регулюється собі вправо-ліво.
Я так і дивлюся, да-да-да.